Впевнений, що ви точно користуєтесь, мабуть, найкращим месенджером, який зараз тільки можна знайти – Telegram. І це досить зрозуміло, тому що ніхто більше не може надати такий зручний застосунок, відчуття безпеки та набір найголовніших функцій зв'язку. Але чи знаєте ви, як використовувати всі можливості Telegram наповну? У цьому відео я пропоную вам свій перелік функцій та можливостей цього блакитного дива, щоб зробити ваше життя трохи яскравішим та цікавішим. Ну і, мабуть, зручнішим. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати софт. Знаю, що протягом дня є безліч випадків, коли вам потрібно перейти за якимось посиланням безпосередньо з Telegram. І зазвичай всі ці посилання відчиняються у вшитому в застосунок браузері, який, якщо чесно, не завжди найзручніша річ у світі. Але це зовсім не проблема, бо всього декілька тапів, і ви зможете обрати свій браузер для переходу на зовнішні ресурси із застосунку за замовченням. Для цього переходимо у налаштування, дані та сховище. Тут свайпаємо у самий низ та у передостанньому рядку знаходимо «Відкривати посилання в». За замовченням обрано внутрішній браузер Telegram на основі якогось вашого браузера, але всі посилання так чи інакше будуть відкриватись у вікні застосунку. Щоб цього більше не відбувалось, просто оберіть свій улюблений браузер. Все, це настільки легко. Telegram обожнює жерти пам'ять вашого смартфона. Це наче аксіома, з якою стикаються всі користувачі відразу після встановлення застосунку. А вже ж це зрозуміло, бо всі відосики, фотографії та аудіозаписи, які ви передивляєтесь у месенджері, залишаються у пам'яті вашого смартфона. Переходимо у налаштування, дані та сховище, використання сховища. І тут вже є кнопка для того, щоб очистити кеш. Зачекаємо, доки каченя зробить свою роботу, і декілька гігабайтів накопичувача вільні. Але це лише тимчасове рішення. За декілька днів ваш смартфон знов буде переповнений всіляким інформаційним брудом. Тому зараз я розповім вам про більш перманентне рішення. Шлях, за яким нам потрібно шукати всі ці налаштування, залишається таким самим, як і у попередньому пункті. Тут є два параметри – зберігати медіа та обмеження розміру кешу. Як можна зрозуміти, перший дозволить вам налаштувати час, протягом якого ваш смартфон буде зберігати дані із Телеграму. Наприклад, обрали ви один тиждень, і це означає, що всі дані у кеш будуть актуальні протягом тижня у будь-який момент часу. Тобто кожного дня застосунок буде видаляти кеш, який стає старшим за один тиждень. Таким чином, ваші збережені дані будуть завжди актуальними. Але мені здається, що найбільш корисним буде другий параметр, який називається обмеження розміру кешу. Telegram не щадить пам'ять вашого смартфону, тому краще відразу йому сказати, скільки цієї пам'яті він може відкусити. Я ставлю мінімальне значення, бо в мене майже завжди є інтернет, і якщо що, я зможу викачати щось, що месенджер видалить. Але ви тут вже можете вирішувати самі, скільки місця ви готові надати цьому застосунку. І а вже ж найдієвішим варіантом буде налаштування обох параметрів одночасно. Тоді кеш Телеграму не розростається до космічних масштабів.
Якщо ви звикли залишати в месенджері якісь дуже важливі особисті дані, що, до речі, я не раджу робити нікому і ніколи, але все ж таки, якщо ви так робите, то можна зробити ваш застосунок ще більш захищеним завдяки двоетапній перевірці. Це означає, що коли ви будете заходити в свій аккаунт Telegram на якомусь новому пристрої, зокрема звичайного паролю з ес ем ес, ви зможете додати свій власний пароль для логіну. Для активації наступного рівня безпеки переходимо в налаштування, приватність і безпека, двоетапна перевірка. Дуже легко, але також може бути дуже важливо. Чи знали ви, що для кожного чату в Телеграмі можна налаштувати особливу тему оформлення? Насправді виглядає дуже цікаво і задає тон, якщо ви розумієте, про що я. Щоб застосувати такі теми, відкрийте потрібний контакт, тапніть на ім'я, далі три крапки із підписом «Більше» і тут вже змінити кольори. Все, тепер ви прекрасні. До речі, якщо ви хоч раз дивились мої стріми, то, мабуть, вже знаєте, що весь контент на цьому каналі я роблю майже сам один. І це вимагає суттєвої кількості часу та сил. Тому, якщо у вас є нестримне бажання підтримати мене гривнею, в описі цього відео є посилання на мою сторінку Донателло. десять відсотків від усіх донатів я завжди перераховую на зе ес у. А ось і рандомний донат. Надалі я показуватиму рандомні донати в кожному своєму відео, тому можете повправлятися в дотепності в блоці повідомлення. Дякую всім за підтримку, а тепер назад до відео. Скоріш за все, ви вже десь бачили такий прихований текст повідомлення, який можна передивитись лише після тапу. Щоб зробити такий текст при введенні повідомлення, виділіть ту частину, яку ви хочете приховати, тапніть по виділеній області, оберіть формат, а далі спойлер. Все, тепер ви не тільки прекрасні, але ще й загадкові та таємничі. Ви можете швидко згенерувати ку ар-код з посиланням на ваш профіль Telegram для того, щоб хто завгодно міг знайти вас без логінів та номерів телефону. Для цього переходимо у налаштування, а у лівому верхньому куті буде іконка ку ар-коду. Тут так само ви зможете обрати її вигляд та поширити куди завгодно, чи зберегти як зображення до галереї. Чи знали ви, що можна дуже швидко знайти повідомлення у листуванні за конкретну дату? Щоб швидко перейти до потрібного дня, у самому листуванні натисніть на іконку дати, а далі просто оберіть необхідний день. До речі, реально зручна штука, особливо у збережених повідомленнях. А ще так само воно працює у поширених медіафайлах. Перейдіть до надісланого, а потім натисніть на дату та оберіть необхідний день. Тепер ви зможете побачити всі світлини, відео, файли тощо, які ви чи вам надіслали у конкретну дату. Інколи буває так, що у вас є група, в якій ви спілкуєтесь з декількома людьми одночасно. Але якщо хоча б одна людина у вашій групі подивиться ваше повідомлення, воно відразу помітиться як прочитане. Але ким саме – це велике запитання, на яке я допоможу вам знайти відповідь. Просто затисніть пальцем повідомлення, яке ви хочете перевірити, і Telegram підкаже, хто саме вже бачив ваш меседж. Зручна штука, дуже часто користуюсь і сам.
Вас теж дратує ця величезна цифра непереглянутих повідомлень у Телеграмі? А вже ж більша їх частина із різних груп та пабліків, що не дуже приємно та зручно. Бо частіше за все ви скоріш хотіли б дізнатися, скільки у вас непрочитаних повідомлень від ваших друзів, сім'ї, колег і так далі. Показую, як виправити цю нісенітницю. Переходимо в налаштування, сповіщення та звуки, лічильник непрочитаних. Перший параметр прибере непереглянуті групи з іконки Телеграму, а другий буде ще цікавішим. Скинувши його, ви побачите лише кількість непереглянутих діалогів з людьми, в незалежності від того, чи любить ваш товариш писати одне змістовне повідомлення, чи, як і я, висловлює свої думки мільйоном маленьких повідомлень. Зручна штука, користуйтеся. А вже ж в Телеграмі є ще безліч корисних фішок та функцій, і якщо вам буде цікаво, я обов'язково зроблю продовження і розповім про інше. Якщо ви хочете прискорити цей процес, можете поширити це відео в своїх соціальних мережах. Всілякі там сторіс чи дописи дуже мене змотивують зробити другу і третю частини якнайшвидше. А якщо ви знаєте якісь цікаві функції Телеграму, пишіть їх в коментарях. Найцікавіше я обов'язково покажу у наступному відео. А якщо цей ролик здався вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо чувакам і чувихам, які залишають коментарі, ви дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також окремо хочу подякувати всім спонсорам каналу, ви найкраще. В описі цього відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!